Так, друзі, давайте ще вам покажу трошки газонокосарки від компанії Ego. Дуже прикольні, мені подобаються, як вони виглядають. І давайте підемо від меншої до більшої. 314 доларів ось така газонокосарка з батареєю на 6 Ах в комплекті. Була 449 доларів. Ось така газонокосарка 384 долари замість 549 і батарея на 6 Ах в комплекті. Ось так вони виглядають. До речі, одна з таких косарок вже в Україні майже. Тому скоро буде радувати свого нового власника. 454 долари. Ось така газонокосарка, 7,5 Ампер батарея. Коштувала 649 доларів. 489 доларів, 7,5 ампер батарея в комплекті. Коштувала 699 доларів. Ось так вони виглядають. І, здається, ось тут є ще також інші моделі. Я трохи раніше показував, але покажу ще раз. 629 доларів ось така газонокосарка з 10 амперною батареєю. 699 доларів замість 999 доларів. Ось така газонокосарка з батареєю, з двома батареями на 6 ампер годин. Прям монстряка. І найпотужніша 839 доларів замість 1199 доларів з 10 амперною батареєю в подарунок. Також, друзі, є ще отака акція. Треба перевірити, яка саме модель йде по акції. Ось така газонокосарка. Ось її номер, треба буде глянути в інтернеті. 7,5 ампер годин батарея в комплекті. І також 5 амперна батарея в подарунок. Як на мене, це прям дуже непоганий варіант. Давайте підемо її пошукаємо. Так, друзі, це ось ця газонокосарка 489 доларів, 7,5 ампер батарея в комплекті, і також можна ще до неї в подарунок взяти 5 амперну батарею. Гарна пропозиція, як на мене. Доставка такої косарки буде в районі 200 доларів коштувати, плюс-мінус. Ну і також до цієї ціни треба ще буде додати 10% податок штату, щоб я приїхав, забрав таку газонокосарку і відправив вам.